Добрий день усім! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Сьогодні ми створимо ось такі сніжинки. Вони, відразу кажу, не будуть саме такими, тому що кожен з вас намалює свій шаблон. Їх можна зробити однаковими, а можна зробити, щоб вони трошки відрізнялися одна від одної. Бачите, наче техніка так само, але на вигляд вони відрізняються. А для сніжинок нам ще менше потрібно. Нам потрібен папір, олівець, щоб шаблон малювати, клей. Ну, оскільки у нас буде маленький розмір сніжинки, то можна клеєм ПВА краще клеїти, ніж олівцем. Якщо ви робите більшу сніжинку, то можете клеїти і клеєм олівцем. Ножиці і ниточка для петельки. Так, і починаємо з того, що розрізаємо аркуш А4 на 4 частинки. У мене просто залишились такі чернетки, але якщо ми їх залишимо, так от якщо ми їх складемо, то вийде якраз формат А4. Нам потрібно таких 6 шматочків. Далі беремо цей шматочок і згортаємо усередину, отак, щоб трошки один на другий заходив. Ось таким чином. Тепер краєчок змащуємо клеєм. Тоненько, щоб нічого зайвого не приклеїлося, так? І склеюємо. Так, склеюємо. І ми маємо ще раз отако скласти і склеїти трошки по центру. От таким чином. Таких робимо 6 частинок. Коли всі 6 частинок готові, ми візьмемо аркуш паперу. Якраз один лишився, да? І виміряємо його з нашою сніжиночкою. От якраз розмір буде, так?
Так. Майже трошки підрівняю. Ну, бажано взагалі було взяти картон, але я поки що з папером попрацюю. Да? Так, ми зараз робимо шаблон. Чому? Тому що всі шість частинок мають бути однаковими, симетричними для того, щоб у нас вийшла наша загальна чи сніжинка симпатична.
Починаємо промальовувати шаблон зверху. Так, це я верхівочку формую. І не забуваємо про те, що з боків нам треба залишити частинки, якими сніжинка буде з'єднуватися. Так, якщо ми тут позрізаємо, зробимо гострі кути, то наша сніжинка просто розвалиться. Ну, так приблизно вийшов у мене такий шаблончик, більш геометричний. І тепер ці трикутнички ми маємо вирізати. І зараз покажу, що в мене вийшло.
Так, і тепер ми маємо цей шаблон промалювати на кожній частинці. Не забуваємо, що зверху це у нас має бути, да? Це верх, а згин — це низ. Коли всі ми детальки вирізали, на один бік вже розвернемо їх всі. І як ми маємо їх між собою склеїти? Ми будемо зараз проводити по смужечку клею отут і по центру. Отакою буквочкою Т. І будемо накладати одна на одну. Йдемо далі знову центр і понизу. Тоненькою-тоненькою смужкою клею. Тому ми і взяли ПВА, а не клей олівець, тому що олівець би робив широку смужку. Так. Далі.
Ще один. Тепер ми маємо взяти, зробити петельку. Так, ми її зараз тут приклеїмо. Так. Мазати з цього боку, так? Для того, щоб до петельки приєднати. І розкриваємо. Хоп. І приклеюємо петельку нашу. Зараз порозкриваємо, десь порозправляємо її. Де маємо розправити? Що там у нас приклеїлося чи ні? Зараз, зараз. Угу. Угу. Так. Все. Склеїлось, дивіться, яка гарнюня у нас вийшла. Бачите, яка об'ємна, гарна і зовсім не складна сніжиночка. Так, і я довго думала, як задекорувати вазу, яка нам зовсім не підходила. Да? Вона була у нас не в зимовому стилі, а з камишинками. І вирішила опробувати оцей лайфхак, <laughs> скажімо так, який зараз гуляє тіктоком, соцмережами, що коробку під ялинку роблять з пакувального паперу або пергаменту. І от що в мене вийшло, ми також створили так. Я також спробувала створити цю коробку, але не зовсім коробку, а таку собі вазочку кашпо, скажімо так. Да? І вважаю, що так вона виглядає більш гармонійно. Отже, з пакувального паперу я нарізала от такі три смужки. Буду його спаковувати і плести з нього звичайну косу.
Ці краєчки резиночкою або склеїти, або зібрати степлером. То я зараз і зроблю. Так. Все. І починаємо заплітати звичайну косу. Достану, щоб було легше. Ось. Так трошки приплюснемо. І так само закріплюємо з цього краю. І наплітаємо стільки таких кіс, скільки нам потрібно для того,
щоб створити корзинку і обгорнути нею вазочку. А далі беремо термоклей і обгортаємо косою вазу, підклеюючи термоклеєм. Ну і так до самого верху.
Отже, ось так ми приховали нашу вазочку, яка була не новорічною, вона стала у нас такою блискучою, іначе вона у кошику, так? Наша вся композиція. Ну, от, не хочеться мені більше нічим її обтяжувати. Яскраві білі плями у нас це сніжиночки. Ну, і як додаток до них це наші бурульки і декілька все ж таки блакитних квіточок. Це. На цьому ми нашу зимову композицію завершуємо.